Майбутній курортний сезон у Одесі під загрозою зриву. Принаймні так вважають екологи та біологи. І усе через витік мазуту унаслідок кораблетрощі двох російських танкерів поблизу Керчі два місяці тому. Офіційно в області прокуратура зафіксувала вже три осередки розливу нафтопродуктів на узбережжі. А науковці проводять експерименти, як поведе себе мазут під час літньої спеки. Олена Дунська продовжить тему.
Це якраз мазут з Катранки, от національний парк Тузлівські лимани його передав.
Хімік-біолог Владислав Балінський показує мазут, який виявили на узбережжі Одещини. Спочатку науковці знайшли птаха в нафтопродуктах, а наприкінці січня – першу забруднену ділянку.
Зараз біля нуля, він вже такий достатньо густий, але е, коли там двадцять-двадцять п'ять градусів, він вже становиться рідиною, от, і він такий дуже розтікається, а от зараз він дуже липкий, тобто такий липучий, що від нього відмитися дуже-дуже важко. І ще, ну це на кадрі не видно, але він дуже-дуже смердючий.
Мазут з російських танкерів, що зазнали аварії у Керченській протоці, припускають науковці. Мова може йти про витік чотирьох тисяч тонн. Щоправда, побачити його зі спутнику неможливо через щільність нафтопродукту.
Більша частина мазута могла впасти отам напроти впадіння е, е, Дніпра, е, бо там щільність води знижується і мазут міг сісти на дно. Це дуже погано для Одеської затоки, тому що влітку, коли цей мазут почне вспливати, ці мазутні плями вже як вторинні плями, оці згустки, будуть приходити до Одеси. І це зірваний курортний сезон.
Аби підтвердити свою теорію, Владислав провів вдома експеримент. Помістив шматки мазуту в ємність з морською водою.
Після того, як температура зросла до двадцяти п'яти градусів, стали спостерігатися прям такі плями на поверхні, вони почали дуже активно от, спливати і формувати таку дуже плотну поверхневу плівку. Оцей пісок, який вже буде забруднений мазутом, вже тут буде така зона заморного процесу. І вже цей пісок, от тут прямо на березі, і вже цей пісок почне дуже сильно смердити.
Проте в Центрі екології моря кажуть, зараз неможливо визначити, скільки саме мазуту перебуває у нашій частині Чорного моря.
Вже створюється група експертів-модельєрів, які в коротші строки сформують математичну модель, яка допоможе нам зробити довгострокові прогнози, яка нам допоможе, зможе сказати, скільки того мазуту зайшло на пів-, північно-західну частину Чорного моря, скільки його залишилось на дні і скільки на узбережжі, і яким чином цей мазут вплине на екосистему Чорного моря.
Тим часом у нацпарку Тузлівські лимани, де виявили перші згустки мазуту, вже фіксують аномальну загибель медуз.
На два кілометри узбережжя викинуло дуже багато медуз, біля п'яти тисяч медуз. Вважається, що ця медуза є індикатором забруднення. Ми зібрали чотири кілограма цього мазуту.
А от у Держекоінспекції переконують, морська вода у нормі.
Перевищень Г Д К не виявлено. Нафтопродукти Значить, концентрація чотири сотих міліграма на дециметр кубічний при нормованих значеннях п'ять сотих. Наразі так. Інспекцією проводиться щоденний контроль та моніторинг у визначених точках.
Тим часом Запорізька та Одеська обласні прокуратури відкрили кримінальні провадження.
За статтею двісті сорок третьою це забруднення моря. Покарання передбачено до п'яти років позбавлення волі. Як правило, суб'єктом даних кримінальних правопорушень є капітани відповідних судов.
Лише по Одеській області правоохоронці офіційно зафіксували три осередки мазуту на узбережжі. Щоправда, судитимуть капітанів російських танкерів, скоріш за все, заочно. З Одеси Ольга Донська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.